Вітаю всіх. В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, а також партія «Сила нації». Друзі, нарешті ми дочекались Мюнхенської зустрічі. Є певні висновки. Ну, як раніше прогнозувалось, навряд від Сполучених Штатів буде у нас гарна допомога. Все йде до того, що допомога буде зменшуватися. Тому, як і раніше казав, вихід України – це внутрішнє гуртування, внутрішня мобілізація всіх наших українських сил. Це робота на перемогу всіх сфер бізнесу, це єднання громадянського суспільства. І це єднання можливо завдяки новій, вважаю, нашій політичній силі. Тому так, друзі, готуйтесь до виборів, готуйтесь до зміни політичних еліт і дай Боже нам всім божественної допомоги.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!